Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі шістдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить один мільйон двісті чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. двадцять один, чотирнадцять, сорок один, п'ять, двадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот дев'яносто шостий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! дванадцять, одинадцять, шістдесят два, двадцять три, шістдесят шість, три, п'ятдесят сім, два, п'ять, чотири, сорок шість, двадцять дев'ять, сімдесят шість, шістдесят вісім, шістдесят один, п'ятдесят чотири, вісімдесят, сорок, сімдесят, сімдесят три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот сорок дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
вісім, шість, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, шість, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!